Доброго дня, Христина Іванівна.
Доброго дня!
Чергове інтерв'ю з вами, бо є багато запитань і в мене, і ваших майбутніх учнів про ваш курс. Для кого в першу чергу зроблений ваш курс по зачіскам?
Звичайно, що цей курс загалом підходить усім перукарям, і початківцям, і людям, уже які працюють. Але першочергово, звичайно, він розроблений для початківців, ті, які хочуть навчитись гарно, професійно виконувати зачіски.
Які зачіски представлені на курсі?
На курсі представлені самі трендові зачіски, самі популярні на сьогодні, саме ті, які клієнти замовляють, коли хочуть собі якусь красиву зачіску на відповідну подію, на весілля, на вечірку, на випускний вечір і так далі.
Скільки часу триває доступ до вашого курсу?
Доступ до мого курсу триває півроку. Він відштовхується від дня проплати за курс, і таким чином ми відмічаємо цей день в календарі і, звичайно, що далі відраховуємо рівно півроку. Це цілком достатньо. Сертифікат можна отримати вже значно швидше, як тільки учень виконає всі необхідні вимоги, які я буду надавати у курсі безпосередньо, але доступ в будь-якому випадку залишається на півроку.
Які бонуси ви надаєте учням курсу?
Учням курсу я надаю два бонуси. Перше, це для усіх учнів курсу я надаю такий бонус, це доступ до 10 лекцій по моделюванню зачіски, які допоможуть цим моїм учням, власне, індивідуально підбирати зачіски, тобто не лише навчитись гарно виконувати безпосередньо ту чи іншу зачіску, а гарно її індивідуально підібрати до конкретної людини. І також другий бонус надається 10 першим учням курсу, це знижка 10% від повної вартості курсу. А вартість курсу дуже помірна.
Як записатися на ваш курс?
На мій курс можна записатись дуже просто. Це на моїх платформах, це Facebook, Instagram. Просто в Директ пишете «Хочу на курс по зачісках».
Ви мені зробили таку файну стрижку, вона просто ідеальна. То вона така й буде, чи треба приїжджати кожного місяця?
Ну, звичайно, що кожну стрижку потрібно оновлювати, так? Тобто вона потребує корекції, волосся ж наше росте.
Тут один чоловік питає, чи є щось таке, щоб волосся помало росло.
Ну, насправді нема такого чудодійного засобу. Всі навпаки шукають засіб, який допомагає, щоб краще росло. Ну, а такого засобу, щоб не росло, я не знаю, ні.
Ножнички, ножнички, так.
То, та, регулярно відвідувати перукаря, звичайно.
Треба записатися до вас.
Ну, так.